До інавгурації Дональда Трампа залишається 10 днів, а заяви з вуст переможця американських виборів на будь-який смак. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний та якісний контент. Війна в Україні не завершиться ні за 24 години, ні навіть за місяць. На прес-конференції у місті Палм-Біч у Флориді Трамп каже про нові терміни – це місяці.
Я сподіваюся, 6 місяців.
I hope to have 6 months.
Сподіваюся, набагато раніше, ніж 6 місяців.
No, I would think, I hope long before 6 months.
Слухайте, Росія втрачає багато молодих людей, і Україна також.
Look, Russia's losing a lot of young people, and so is Ukraine.
Ця війна не мала починатися.
And it should have never been started.
Сподіваюся, що вдасться впродовж цього терміну.
That's a war that should have never happened. But we know what we're doing now, and that's going to all end.
Ми знаємо, що робимо, і все це закінчиться. У нас велика армія.
We have a great military.
Що має на увазі Трамп, говорячи про велику армію, одному йому відомо. Навряд чи американці прийдуть до нас воювати проти росіян. Натомість радник Трампа з питань України Кіт Келлог в етері американського телеканалу Fox News додав, що його метою є пошук рішення, щоб завершити війну за 100 днів після інавгурації Трампа.
Я хотів би поставити ціль, як на особистому, так і на професійному рівні.
We stop the carnage. And I think that's going to be very, very important to do. It's going to be important for our national security.
Я б сказав, давайте встановимо її в межах 100 днів.
It's part of our vital national interest, and it's also good for Europe as well.
Крім того, Трамп звинуватив у війні, ні, не Путіна, а свого попередника Джо Байдена.
Said you could never have NATO
У війні в Україні винен Байден. Його адміністрація спровокувала війну своєю некомпетентністю.
involved with Ukraine. Now, they've said that. That's been like written in stone.
Байден сказав, мовляв, українці мають отримати можливість приєднатися до НАТО, тож в Росії дехто з'являється на порозі.
And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO. Well, then Russia has somebody right on their doorstep, and I can understand their feeling about that.
Тому я можу зрозуміти їхні почуття щодо цього. Вони мали угоду, яка б задовольнила Україну і всіх інших, але Байден сказав: «Ні, ви повинні мати можливість вступити до НАТО».
But there were a lot of mistakes made in that negotiation. And when I heard the way that Biden was negotiating, I said, you're going to end up in a war. And it turned out to be a very bad war.
Та тему України витісняють імперські заяви Трампа. Він хоче купити, відібрати чи захопити данський острів Гренландію. Та не лише слова, Трамп вже і карту штатів з Гренландією у складі малює. Але не лише Гренландія. До імперських апетитів Трампа також можна віднести Канаду та Мексику. Бо на його карті, опублікованій у його сторінці в Truth Social Media, Мексика і Канада також намальовані як територія США. Реакція канадського прем'єра Трюдо і мексиканської президентки Шейнбаум не забарилися.
Немає жодних шансів, що Канада стане частиною Сполучених Штатів. Працівники й громади обох наших країн мають переваги від того, що ми є одне для одного найбільшими партнерами у питаннях торгівлі і безпеки.
Чому б нам не назвати Північну Америку Мексиканською Америкою? Звучить гарно, чи не так?
Про це вона сказала, стоячи перед історичною картою, на якій нинішні штати позначені як Мексиканська Америка. А численні історичні карти колоніальної епохи також назвали Північну Америку мексиканською. Також Трамп хоче взяти під американський контроль Панамський канал. Йому, мовляв, дуже дошкуляє те, що там зараз господарюють китайці.
В Панамі вже відреагували на заяви Трампа. Міністр закордонних справ цієї країни Хав'єр Мартінес Ача заявив наступне, цитую: «Суверенітет над каналом не підлягає обговоренню. Це незворотнє досягнення, яке є національною гордістю Панами». Всі ці заяви, крім того, що вони зазіхають на території інших держав та абсурдні за своєю суттю, ще й відбілюють злочини Путіна в Україні. Адже тепер російський диктатор вийде і скаже: ось Трамп захищає економічну безпеку США, а я, воюючи в Україні, захищаю безпеку Раші. І взагалі Трамп дає сигнал усім диктаторам: нападайте на кого хочете, просто кажете, ми захищаємо нашу безпеку. Тож такі заяви не лише недоречні, але й зі злочинним підтекстом. А російський диктатор, певно, вже в екстазі від цих заяв. Тим паче, що Трамп вже не просто заявляє, а вже із сенаторами-республіканцями обговорює свої безглузді ідеї. Зокрема, республіканець з Оклахоми Марквейн Малін розповів американським ЗМІ, що на зустрічі з Трампом обговорювалася ідея зробити з Канади 51-й штат США. До слова, і в Європі вже відреагувало на заяви Трампа. Очільник МЗС Франції Жан-Ноель Барро заявив, що Європа мусить прокинутися і приділити питанням безпеки значно більше уваги. Зокрема, на спільній прес-конференції з держсекретарем США Ентоні Блінкеном він заявив, що світ після цих заяв Трампа вступає в епоху права сильного, а тому безпека Європи зараз під загрозою. А як ви думаєте, чого чекати Україні від США після інавгурації Трампа? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.